Зібрали сьогодні біля дому цілий пакет великий каштанів. І ось уже другий день ходимо і в лісопосадці розсипаємо каштани на пустирях для того, щоб було більше дерев, було більше ресурсу для наших дітей, щоб було більше рослин, які будуть здійснювати фотосинтез. Взимку насіння каштанів саме пройде стратифікацію, якесь проросте, якесь зогниє, але хоч якась вірогідність того, що хоч декілька проросте, вона є. Так можна розкидати і кісточки плодових, і кісточки каштанів, жолудів, щоб більша була вірогідність пророщення насіння.